Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браття і сестри, вітаю усіх причасників з прийняттям святих Христових тайн. Сьогоднішній день пам'яті усікновення глави Івана Предтечі в нашому словесному вираженні ми кажемо святом. Але поставити на цю площину логіку, яке ж може бути свято, коли людині відрубали голову? Щось не дуже пов'язується із святом, але ми кажемо із святом. Ніхто не каже, я вас вітаю з Днем пам'яті Івана Предтечі. Ми зустрічаємось, кажемо святом. А вшановується день, коли Іван Предтеча був вбитий. Чому церква або чому ми можемо так висловлюватись? Що таке смерть в нашому фізичному значенні слова? Це кінець буття на тій землі. В який спосіб? Хвороба, нещасний випадок, ще якісь причини. Причини смерті є безліч. Але це кінець буття. Є початок і є кінець. Господь людину кличить із небуття до буття через народження і кличить її з цього світу в інший через покидання, тобто через смерть. І ми, бачачи оцей момент смерті, чи особливо коли бачимо траурні процесії, нас завжди дуже тривожить, дуже лякає це. Хоча, якщо би взяти отут, де ми з вами стоїмо, поряд цвинтар біля собору, якось ніби з першої сторони страшно, але кого ми там боїмося? Надгробків, чи хтось вискочить із труни. Це самі безпечні люди, вони спокійно там лежать. У фізичному значенні цього слова. Але нас лякає розуміння смерті. І особливо нас лякає невідомість, а що після того, як душа буде розлучена із тілом.
Страшна відповідальність. Відповідальність за прожите земне життя. Відповідальність за вчинки, які ти вчинив на землі цій. Ось це страшить. Але ми можемо сказати, а до чого тут осікновення Івана Предтечі? Ми говоримо, що людина покидає цей світ, бо однією людиною гріх війшов в світ, а гріхом смерть. От в такий спосіб ми покидаємо цей світ. А як ми живемо, чи в чому суть нашого буття? Ми живі у Воскреслому Христі по духу і по благодаті. Там ми залишаємось живі. Інше розуміння ми залишаємось живі – це коли ми є в пам'яті і молитвах наших рідних і близьких. Піснеспів, яким завершується похорон, не говорить про прощення гріхів, про воскресіння мертвих. Які слова останні заупокійні? Вічна пам'ять. Щоби пам'ятали про людину. Пам'ятали про людину – це і є своєрідне визначення Воскресіння. Своєрідне. Бо людина продовжує жити. Не появилася ще фізично, але продовжує жити в справах, прожитому житті, чеснотах, які вона тут вчиняла. Певну категорію людей ми говоримо людина святого життя. Тобто її вчинки були наближені, подібні до вчинки святого. Святого, тобто ангела. Людина святого життя. Великий праведник, ми кажемо, великі гріхи, малі гріхи, великий, малий – це не ріст. Це праведність прожитого життя. Він вчиняв великі вчинки. Там, де інші лінувались, там, де інші боялись, там вчиняла людина відповідний вчинок, і каже, велика людина вчинила великий вчинок. І в кінцевому результаті всі ці вчинки базуються на любові, на любові божественній, яка є в людині, бо без любові такого вчинку вчинити не можна. Не може товариш за товариша загинути, не може мама навіть за дитину щось зробити і ринутися в вогонь. Ви, жінки, ви всі народжуєте. Але одна, народившись, за дитя готова віддати своє життя, хтось майно.
Хтось, хтось щось, а хтось просто народивши, я не кажу про аборт, народивши, викине в смітник. Викине. Чому? Тому що нема любові. Фізіологія спрацювала, а любові нема. Нема щастя, нема долі, нема життя, немає цього всього і нема пам'яті. Христос дарував нам життя вічне, воскреснувши із любові до нас. Так Бог полюбив світ, що Сина свого єдинородного віддав, щоб всякий, хто вірує в нього, не загинув, а мав життя вічне. Мав життя вічне. Ось цей акцент. І сьогодні ми, вшановуючи оцю подію, вшановуючи, бо ми залишили всі турботи і прийшли до храму. Оце суть нашого шанування, відкинувши всякі життєйські піклування. Ми тут, ми вшановуємо предтечу того, хто хрестив Спасителя нашого Ісуса Христа. І тому ми називаємо це свято, бо Його ім'я, Його вчинок, Його життя – це той приклад, який ми повинні наслідувати, щоби самим мати життя вічне. На жаль, ми не завжди, говорячи якісь певні слова, віримо в них. Черговий раз приведу юридичний вислів. Незнання закону, як далі? І подумайте, що ви сказали. Незнання закону не звільняє від відповідальності. Юридично зрозумілі речі. А давайте поставимо це в площину духовну. Якщо ти не знаєш євангельських істин, не хочеш їх розуміти, ти вважаєш, що їх нема? Ти вважаєш, що ти звільнений від відповідальності, тому що ти по-євангельськи не хотів жити? Звільняєшся ти цим? Да не звільняєшся ти тим, чи по природі фізичній, юридичній, адміністративній і по духовній тим паче ти не звільняєшся від цієї відповідальності. А чому так стається? Бо Бог любить нас і терпить. Якщо держава – це репресивна машина, в якому б вона політичному устрої не була, це репресивна машина. Ти тільки вкрав, піймали, посадили чи, чи розстріляли. Залежно, як вчинене законодавство. Репресивна державна машина, вона зразу наказує, бо вона в природі своїй не любить людину. Вона людину повинна тримати в страху і покорі. Така природа держави.
Ніби турбується про людей, щось дає людям, а взагалі репресивна машина. Але закон Божий базується не на репресіях, а на любові. І тому, коли ти вчинив гріх, тебе зразу за це не посадили, тебе зразу за це не відшмагали, пальця не відрубали, голову не відсікли. Якщо ти вчинив гріх, максимум, що ти получиш, це по морді, якщо комусь сказав щось недобре. Бо це ти вже фізично його образив, він це почув. А те, про що ти подумав, неможливо наказати, бо воно не має грубого вираження природи. Відповідно, не лягає на наші вуха, на наші очі, на наш запах і все інше, чим ми фізично сприймаємо цей світ. І якщо цього наказання немає, то ми вважаємо, що все це доступно, все це нормально і все це правильно. Но закон діє. І закон Воскресіння діє. І закон євангельський діє. І знаючи, що він діє, християнину належить бути обережним при вчиненні вчинку. Християнину треба бути обережним, щоб в безум'ї чогось не зробити. Подібно, як сьогоднішня історія про Іродіаду Івана Предтечу. Тому язик прикусили, і хай з нього буде слово «так» із цього рота, або «ні». Все, що інше, це від лукавого. У вчинках своїх стримані, щоби в безумстві своєму не прирікти когось на смерть, на смерть фізичну, не давши здійснитися волі Божій, яка запланована на, на цій людині. І пам'ятаючи те, що живеш ти праведно і правильно, довго і можеш жити, і хочеш попасти в життя вічне, треба, треба пам'ятати про те, що сьогоднішнє свято, власне, і наголошує нам, ти будеш жити рівно стільки, скільки про тебе будуть пам'ятати. А треба, щоб тебе пам'ятали, про тебе пам'ятали за твої добрі справи, добрі вчинки, героїчні вчинки, правильні вчинки, які основ, в основі своїй завжди будуть базуватися на любові. Тому що ти любиш. Ти любиш природу, ти любиш життя, ти любиш ближнього, ти взагалі знаєш, що таке любов. Тому можна сміливо говорити, я люблю Бога. Я знаю, що таке любов. Я це перейшов. Не оці метелики, про які ми говоримо. Це трошки інше. Зв'язане, но інше.
Я вам бажаю відчути найвищу любов у серці своєму, любов божественну, яка є. Найвища. От до цього треба прагнути. І коли ти так будеш жити, про тебе буде пам'ятати. І коли ти навіть помреш, то про тебе продовжать пам'ятати без заклику вічна пам'ять, без заклику ніхто не забути і ніщо не забути. Бо твої вчинки, твоє, твоє кредо, твоє прожите життя, твої нащадки будуть говорити, якого вони роду, якого вони племені. Пам'ятайте, якого ви роду, якого ви племені. В родинному значенні і в національному ми українці, які завжди за пріоритет нашого буття тримали любов, любов до своєї батьківщини, любов до своєї православної віри. Іншої тут і не було, тому що прийняли християнство. Існувало багато, але це була наша православна віра. Не зраджуйте їй, не зраджуйте Євангелії, не зраджуйте православній вірі, в кінці кінців не зраджуйте самі собі. І тоді ви будете і всміхатися, і будете щасливі. Я вам цього бажаю. Не зраджувати собі, пам'ятати про себе, і про вас будуть завжди пам'ятати. І сьогоднішнє свято буде вам нагадувати, наскільки треба правильно і праведно жити. Тоді наша, навіть ваша смерть буде в розумінні перед Богом як велика подія, що ви не просто відходите від цього світу, а свято в тому, що ви наближаєтесь до раю, до Царства Небесного. Не в страху, не знаючи, куди попадеш, а з внутрішньою впевненістю, що ти переходиш в інший, набагато кращий світ. От цьому суть свята. Слава Ісусу Христу!